Всім доброго-доброго дня! Сьогодні у нас п'ятниця, четверте серпня, і ми традиційно з вами робимо прогноз на вихідні на п'яте-шосте число. Зараз з вами подивимося, що нас може чекати так у цей період, яка ситуація буде в нашій країні. Вас, як завжди, буду просити залишати свої лайки, підписки для збереження балансу та пишіть у коментарях свої загальні питання. Більше прогнозів ви можете побачити в моєму телеграм-каналі, силочка є у шапці профілю. І так, дивимося, що нас чекає так, в суботу та неділю, нашу країну. Ситуація стоїть, як наче, знаєте, в тому, в тій позиції, в якій вона є. Тобто вона, як наче, не змінюється. Іде якась систематичність по активності, активності повітря. Так, страх підвищиться, тобто люди знову можуть тривожитися саме на вихідних через повторюваність подій. Це циклічність, яка постійно повторюється, і вона дуже сильно впливає на емоційний стан людей. Плани, активні плани по а, повітряному русі у наших ворогів, вони як наче є, і вони їх притримуються. Так, вихідні можуть бути емоційно досить складними, досить напруженими для нас. От, але а, наші захисники як наче готові, так? А, р, е, працювати захист, захист відпрацьовувати буде, але, але не без наслідків. У мене йдуть жертовні стани, дуже такі агресивні енергії, які показують, що в деяких регіонах нашої країни, не дивлячись на відпрацювання, на, знаєте, такий супротив, можуть бути все ж таки наслідкові речі. І це стосується якихось об'єктів ресурсних, ресурсозабезпечення, можливо, навіть якісь державні установи, тому що а, йдуть карти, які показують саме державні установи. Тому вихідні, будь ласочка, реагуємо на всі тривоги, які є, так, на всі попередження. Так, ну дуже близько, можливо, близько з державними установами може бути якась активність, тому треба бути дуже обережними. Дивіться, велика йде залежність, велика напруга і ось страх, так, від того, що агресивні енергії на вихідних нас можуть знову ж таки очікувати. Такий вялотекучий період, тобто він от продовжує свій рух далі, от від сьогодні, від цього тижня, так, і